Це у нас електричка від компанії Nissan, а саме Leaf а, першого покоління, дуже класна генерація. Це така автівка, якщо ви бажаєте почати свій шлях а, у світі електричок. В принципі, непоганий автомобіль. Тут у нас авто, авто дві тисячі чотирнадцятого року з батарейкою двадцять чотири кіловати, запас ходу до ста тридцяти кілометрів. Маємо лінзовану оптику, є у нас омивачі фар. Салончик у нас дуже цікавий йде. Тканина дуже м'якенька, текстилем, не знаю, можна назвати чи не можна, схоже більше до велюрчика. А, Лаковані вставочки, повний електропакет, складання електрорегулювання дзеркал. Тут ми бачимо, можна бачити купа портів, зв'язаних з зарядочкою, заблокувати, відкрити, запланувати зарядку, можна вимкнути звучок, включити підігрів керма, стабілізація, коректор фар. Є у нас датчик світла, датчик дощу, ось таке от прекрасне мультикермо, на якому ми маємо управління екорежимом, круїзом, мультимедією та голосове управління. По пробігу в даному автомобілі, що ми маємо? сто дванадцять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилочок немає, автомобіль працює справно. В центральній консолі у нас така от мультимедійка, що ми відразу бачимо, є у нас ауксик, є у нас блютузик, можна зайти в менюшку, є у нас кліматочок, можна включити, як бачимо, працює, все дує, дуже класно. А, знизу у нас підігрівчики сидінь, ось така от ніша, прикурювач, кнопочка запуску автомобіля, ось такий от цікавий селектор автомату у нас. Чикс. У нас вмикається камерка заднього огляду з направленнями руху. Як бачимо, все у нас працює справно. Позаду у нас, як бачите, такі от також велюрч-, велюрчикові диванчики, дуже м'якенькі, скажу вам, сидіти дуже комфортно. А, є кармашки ось такі для документів, також можна вимкнути задній підігрівчик, вмикаються вони ось тут на боковій частині переднього сидіння пасажирського, як можете бачити ось тут. Відчиняємо наш автомобіль, бачимо, відразу у нас тут є запасочка, є у нас зарядочка. Тож, друзі, якщо ви плануєте собі придбати першу електричку, але не знаєте що, Leaf буде прекрасним вибором, адже в нього ще й невеличка ціна. Даний автомобіль на нашому майданчику коштує шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тому запрошуємо вас завітати, протестувати. Якщо вам все сподобається, зможете собі його придбати.
AutoPoint. Придбай якісне авто.